На прикладі Юпітера показую, як формую його на горизонтальній площині. В перший рік вирощую рукав, другий рік однорічні пагони з врожаєм, які залишаю через приблизно пів метра один від одного. І на третій рік вже обрізка йде на рожки, на дві бруньки. От считали, раз, два. З запасом обрізали. Раз, раз, два. З запасом обрізали. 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 Пеньок обрізали. Раз, два. Обрізали. Таким чином обрізка на урожай проведена. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рожок. З кожного з яких будуть рости два пагона. Ну і буду дивитися там по навантаженні. Або залишу обидва, або один пагін, в залежності від того, який буде врожай на кожному з цих пагонів. Ну і загальне навантаження на горизонтальну площину. Таким чином. Ну і через рік, виходить, повертаємося до цієї самої обрізки. Виросте пагін з врожаєм, і навесні обрізаю знов його на дві бруньки. І таким чином постійно веду Юпітер.